Всім доброго недільного ранку. Я давно не записувала відео, не було часу і не було бажання записувати. Я думала, що це вже взагалі, ну, такий настрій був, те, що твориться у нас в країні, то ви самі це все розумієте. І мене теж зрозумієте. Але, знаєте, мене порадувало те, що у мене перець відійшов. Хто за мною на каналі давно, той бачив, який у мене був страшнючий перець. У мене сусід навіть говорив: "Валя, візьми його, вирви з корнем і викинь". Ну, це на плану. Зараз і на плану відійшов перець, і вдома. Так, він ще не ідеальний, але я бачу, які препарати працюють. І для себе склала таку схему від самого початку, коли ви висіваєте перець, зійшов перець і вже потрібно над ним працювати. Упустите момент, все, потім буде те, що в мене. Значить так, висіяли перець, зійшов 2-3 листочки, підкормили азотним добривом. Для цього можна використати рост-концентрат, це біологічний препарат, можна селітра або мочовина. Я беру жменьку на відро води, розколотила, в лійку залила, помила, тут же змила простою водичкою. Якщо не змиєте, перець згорить. Це перше. Потім, коли вже буде сантиметрів 10-15 перець, обов'язково бакову суміш робимо, захищаємо від шкідників і захищаємо, даємо підкормку обов'язково. І від захворювань. Від захворювань дуже добрий препарат, друзі, ось фрегат. Я побачила в тому році, ми працювали, чим тільки не працювали. Нічого не допомагало. В цьому році фрегат дуже гарно допоміг. Фрегат допомагає від фузаріоза, альтернаріоза, поки вимовиш це слово, від мучнистої роси, можна борошнистої роси. Можна цим препаратом працювати і на овочах, і на квітах. Дуже гарний препарат. І він недорогий. 250 мл коштує 300 гривень у нас. Це на розлив препарат. Ось бачите, 10-20 мл на 10 літрів води. Ну, я зрозуміла, 10, якщо він свіжий, а 20 це коли вже він просрочений. Тому що там, де ми беремо, то чаще всього, що він там просрочений.
Потім, друзі, кальцієва селітра в розсаді обов'язково. 20 грамів на 10 літрів води, 20 грамів на 10 літрів води обов'язково обробити. Це спасе від гнилі, вершинної гнилі. Тому що коли вершинна гниль, пропадає урожай у нас пропадає процентів на 50. Я вам чесно це говорю, так це було у мене, я розказую тільки за себе. Чому я знімаю це відео? Тому що мене в коментарях часто питають, а чим ви кропите, а як ви кропите, а який сорт ви саджаєте. Сорт, друзі, я не знаю який. У сусідів якийсь там на ринку взяла, гарний вибрала перець, купила, зібрала насіння і ось я його саджаю. Я не саджаю гібриди, тому що гібриди, вони більш такі, ну не знаю, скільки я купувала, ну куплю там пачечку і посаджу кусочок для себе, щоб я бачила, можна його брати великими об'ємами, чи він хворіє, чи він не хворіє. І ніколи кращого за цей перець наш я не знаходила. Ну, звичайно, я ж не всі сорти перепробувала. Я хочу сказати, оцей сорт, який в мене є, мене він повністю задовольняє. Сказали мені, що це сорт Богатир. Наскільки це правда, я не знаю. У сусідів один сорт, у нас другий сорт, у другої сусідки третій сорт, і по всій місцевості різні сорти, вони переопиляються і, звісно, вже цього сорту Богатиря і в помині немає. Ну, який є, є, нас він задовольняє, він дуже врожайний цей сорт. Далі. Обробили кальцієвою селітрою. Раз хоча б у місяць знову повторити від захворювання фрегатом і дати підкормку знову. Потім, коли ви висадили розсаду у відкритий ґрунт, на 5-6 сутки, можна на 10, знову даємо селітру. Хто як дає, хто під корчик, хто в каплю закачує, так як у нас ми закачували в каплю. А ми ще пробували і під корчик пробували, і в каплю пробували, і такою, знаєте, сівалочкою. Сівалочку ідеш попід рядочок і сипеш, і тут же водичка, щоб сразу йшла, і воно розбавляє його. І дуже, оце самий ефективний спосіб для нас, як ми побачили. І ще що, друзі, хочу сказати вам. Значить, дали селітру, вона або мочовину, що у кого є. Селітри трошки менше, мочовини можна трошки більше дати. І Мочовина дає ефект, ну як, розтягнутий, а селітра дає швидкий результат. Далі що? Обов'язково зараз у нас, особливо на півдні, катастрофічна жара, 55 градусів на сонці. Ну, бувало, звичайно, менше, але чаще всього 52, 55, в тіні 42, 44, ну, от не кожного дня, але у нас були такі аномальні жарі. Що спасає ось такий препарат Вимпел. Це стимулятор росту, він не хімічний препарат, 25 мл ставимо на машинку, на оприскувач, оприскувач на 15 літрів. Якщо бензиновий, то ставте 15-18 грамів, більше не потрібно ставити. Дуже гарний препарат, лист від нього стає дуже темний такий, насичений колір, він захищає від жарі, ну, дає імунітет рослинкам нашим і від заморозків. Ну, звичайно, такі, ну, ви знаєте, що якщо перець, нульова температура, перець у нас уже все. 0, мінус 1, все. А тут він може витримати навіть мінус 3. Значить, покропили ми цим. Цей препарат можна додати в бакову суміш. Є препарат дуже гарний, друзі, це Ексірель. Спасибо, Ірочка нам підсказала. У нас його ніде не купиш тут, в нашій місцевості, його треба тільки замовляти. Препарат дуже дорогий, але дуже ефективний. Як от Ампліго для колорадського жука, що навіть лічинки його вбиває. І от я вам показувала, хто за мною на цьому каналі давно, я показувала вам, ходила по полю, знімала, колорадського жука у нас в цьому році немає. Ми не обробляли. І ось цей Ексірель. Він вбиває і кліща, і тріпса, і совку, все. Він працює і по помідорах, він працює і по баклажанах синіх. Працює він тільки, друзі, у парі із кодасайтом. Кодасайт – це такий масляний розчин, він іде як прилипач, але тут ще є щось, що доповнює, ну, вони взаємодіють вместе і дає лучший ефект. Ми купили, знаєте, я не буду рекламувати сайт, на якому ми купили. Кому потрібно, я напишу в коментарях.
Значить, коштує він 1300 гривнів, це 250 грамів. Він ставиться 40 мл на 15 літрів води на машинку, оприскувач, а цього ставиться 50 мл. Тут літр. Він коштує 300 гривень, 295, по-моєму, так. Дуже гарний препарат, друзі. Я вам всім рекомендую його. Я думаю, як з ампліго ми вивели жука, так і з саксірелю ми виведемо цю гадость, яка сидить на нашому перцеві. Тільки потрібно кожен кущик обробляти, а ми зараз перець високий, я вам покажу, і ми не обробляли його такою простою машинкою, а йшли оприскувачем бензиновим. І, ну, знаєте як, поки туди повернув жало, воно там більше налило, сюди менше налило, і десь якийсь кущик пропускається, то і там листя осталося гофріроване. Я вам покажу це все, ви самі побачите. Потрібно кожен кущик обробляти правильно. Потім, знову, коли ви висадили його вже в відкритий ґрунт, і ви бачите, та навіть якщо й не бачите, фрегатом знову обробіть. Ми вже в розсаді ми не обробляли, але вже зараз ми обробили два рази з інтервалом 14 днів. Фрегатом. Лист ви бачили, сипався, він був голий перець зовсім. Ми першу виборку, ну, не збирали, зібрали 4 коробки. Це 15 кг коробці десь так. І, ну, 60-65 кг ми зібрали першу виборку перцю. Це зовсім нічого, геть нічого. Що ще я хотіла вам сказати? Даю я підкормки. Ось ще хотіла за карамік, пробачте. Ось акарамік – це наш препарат. Але ось у мене, бачите, це препарат на основі караміка, тільки польський, більш ефективний навіть, чим наш. Але, ну, всі ці, ну, той, який працює, господі, він заложений в цьому препараті. Працює гарно, але працює як профілактика і чуть-чуть там, той ж, який у мене був вже запущений перець, він вже не працював на ньому. Препарат теж дорогий, 2400 коштує. А от Ексірель, чому я не купувала його раніше, він був дуже дорогий. Це ми взяли його по акції.
Ксірелі коштує від 8,5 до 10 700 на сайтах. Це 250 грамів, то літровий коштує так, стільки коштів. І я коли, ну, замовляла його, з'єдналася з цією фірмою і говорю, а чому такий дешевий, це може підробка, чи як, чи що. Ні, вона мене запевнила, ну зараз віри немає ні в кому. Я виписала один, виписала, спробувала, а потім мені сподобався, я побачила, що він працює, виписала ще собі 4 штучки і виписала сусідці. Вона теж задоволена. По підкормках, друзі, спочатку підкормлюємо плантатором, ростконцентратом, ось таким, бачите? Ну, він теж в різних формулах є. Це екологічний препарат, це теж екологічний препарат, він називається Гумі Голд. Його ставиться дуже мало, пів чайної ложки ставиться на 10 літрів води. Дуже ефективний препарат, дешевий, це український препарат. Це кілограм, бачите? Раніше ми користувалися Гуміфілдом, це імпортний препарат, він коштує дуже дорого, цей коштує 290 гривень, це в тому році, в цьому році не знаю, я не виписувала, нам ще його на 5 років хватить. А Гуміфілд, там концентрація йде трошки більша, потрібно трошки більше його ставити. Теж біологічний препарат, але він коштує дуже дорого, він коштує 850 гривень. Зараз не знаю, може ще дорожче. Не знаю. Ось мені дуже він подобається. На кореневу він дуже гарно впливає і дуже гарно нарощують плоди. Ну, зараз ви побачите, дуже багато плодів на, ну, дай Бог, щоб не було ні бурі, нічого, що не поламало. Хоча собаки бігають і ламають, і наш он бігає кругом, за кицьками там бігає, з ними грається, ламає сусідські собаки. Ну, це таке. Ой. Ну, я, напевно, все вам вже розповіла. А, і ще забула. Три рази обов'язково потрібно обробити, перший раз в розсаді і два рази обробити перець вже на постійному місці висадки, обов'язково обробити кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра 20 мл, як я говорила, ой, 20 грамів на 10 літрів води це по розсаді, і 120 грамів на 10 літрів води вже коли перець високий, гарний, вже вкорінився. От, тоді, коли вже почалися плоди, Ще по цвітінню можна, коли почались плоди, вже не потрібно давати. Ну, кальцієва селітра є кальцієва селітра. Так. Так нас учили, то ми не додаємо. Вже не оприскуємо. Ну, все вам сказала. Задоволена дуже фрегатом своїм, цим препаратом, що лист уже не сипеться, наростають листочки знизу, все гарно. Ну, єдине, що є ще десь кручений перець, але ну, це потрібно було пройтися електричним оприскувачем. Він в кожний кущик ідеш рядочком, кожний кущик, а таким оприскувачем ти захвачуєш 5-6 рядів, і воно не все обробляється. Розумієте, десь якийсь корчик не обробився і працює ця зараза далі. Але електричним оприскувачем зараз ходити по рядах і ломати перець просто неможливо. Він вже у пояс, гарний виріс, то ну, це такі справи. Зараз підемо, я вам покажу, який перець у мене. Ви самі побачите, що це не голословне, що я вам покажу те, що як у мене вийшло. Може, і комусь це допоможе. Це для тих людей, хто вирощує перець в великих об'ємах. Мене багато в коментарях питають, а як ви обробляєте, а чим? У мене, друзі, немає змоги просто відповісти всім на ці запитання. Я кому можу, відповідаю, пробачте. Я ж кажу, я вже не хотіла навіть знімати ці відео, тому що ну, зараз таке в країні твориться, що немає ні настрою ніякого, нічого, ну зовсім немає. Ну так от зайшла вчора ввечері, почитала ваші коментарі, ваші побажання, якось надихнуло мене знову на відео. Дякую вам за підтримку всім, хто зі мною, ну, кому це допомагає. Пішли зараз на город, покажу вам. Сьогодні неділя, такого нічого не робила. Я в неділю зовсім не працюю, там їсти поставила, плов зварю та і все. Пішли на город, покажу.
Десь скільки поломано. Нажимай. Собаки поламали.
Ось наш перець. Зараз підійду, покажу вам ближче, як попрацював Ексірель, як попрацював вимпіл і як попрацював фрегат. Тут, ви пам'ятаєте, в мене був дуже низенький, це дуже пізній перець. І ось як попрацював Ексірель. Бачите? Лист такий, як повинен бути вже. Ось бачите, все нормально. Де препарат не попав, тому що дуйкою працювали, бачите? Ось такий він. Перець великий в пояс і потрібно було дуйкою працювати. Таким електричним воно нічого б не дало. Ну, я задоволена. Препарат працює гарно. Дивіться, дивіться, який лист здоровий, на всю мою руку. Це ось один участок у нас, а це ось другий. Через стежку, бачите, ось. Це трошки пізніший. Теж дивіться, лист який гарний, великий. Ось. Бачите? Да, він ще не ідеальний, що я хочу сказати. Не ідеальний, але який він у мене був, ви бачили, це капець. Який він став зараз. Ось подивіться. І саме головне, він почав в'язати. Ось подивіться. Ось на кущах скільки перцю. Бачите? Ось перчик, там перчик. Що вам видно? Ось куча маленького. Він почав в'язати. І на цім участку теж так само. Бачите, скільки перчика. І верхушка почала в'язати. Це заслуга вимпіла і гумата. Вимпіл дав ось такий ріст високий і дав від жарі, захищає його. А фрегат дав те, що почали наростати нижні листя. Ось подивіться, вони. Бачите? Лист не падає, все нормально. Ось де ще старий лист, він відпадає. А так ось, бачите, ось. Все нормально. Я задоволена цим препаратом.
Так що, хто вирощує перець в великих об'ємах, беріть собі на замітку, щоб даром не купувати різні препарати, які вони не працюють. Ну, перця багатенько, бачите, самі нав'язано багатенько. Ось бачите. Хоч і ціни в цьому році нема на нього, але все-таки щось да буде. І ще, знаєте, в мене сьогодні така радість, та, напевно, по всій Україні радість така. Наші сьогодні хлопчики так рашистам надавали. Стільки дронів їхніх позбивали, що вони не долетіли до цілі. Так їм цим рашистам і надо, тварюкам паскудним. Самі не живуть і нам не дають, тварі. Всім мирного неба, до побачення. Всі будьте здорові і саме головне живі. Слава нашим захисникам.